Вітаю, мої незламні українці, хто видержав сьогоднішню ніч. І ще хто щось робить, кого не зломила кацапська сила. Ось так виглядає перехідник мотоблок фаркоп прицепа. Значить, в це місце в мене вкручує, ставиться і прикручується, фіксується колесо опорне. Ось показую, як реалізовано на іншому прицепі. Отак, опорне колесо. Коли прицеп не потрібно чіпляти до мотоблока, я його використовую як тачку. Перехідник виглядає слідуючим чином. Значить, сфера ставиться зазвичай в замок, а от під ці два болти зроблено два отвори. І знизу гайками, надівши на болти, я прикручую перехідник. І ось так ця сторона йде до мотоблока, і прицеп автомобільний біжить за мотоблоком. До зустрічі, всім гарних урожаїв!